Зима в Україні завершиться спокійною помірною погодою. Такий прогноз дала синоптик Наталка Діденко у своєму телеграм-каналі і уточнила, що хіба на сході вночі ймовірний мокрий сніг. Вітер у вівторок 28 лютого буде переважно північно-західний, помірний, часом поривчастий. Температура повітря найближчої ночі становитиме -1, -5 градусів, а вдень стовпчики термометрів піднімуться до +1, +5. На півдні України очікується +4, +9. В Криму до +12 градусів, прогнозує Діденко. У Києві завтра зима помахає ручкою. Вночі -2, -4, а вдень потепліє до +2 градусів. Опадів у вівторок не буде, можливо, навіть буде сонячно, додала синоптик. За прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, в останній день зими 28 лютого опадів в Україні стане істотно менше. Тільки вночі на сході та у Полтавській області ще затримається дощ і мокрий сніг. Температура повітря вночі -6, 0, вдень від -3 до +3 градусів. В Карпатах вночі до -10, на півдні до +9. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.